Строк на уточнення даних спливає. Але чи знаєте ви, що є надія на продовження цього строку до 14 жовтня? І що в такому разі буде відтерміновано строк на вручення повісток поштою? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях. Я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Шолковою та командою KadroLand, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи No1. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а я починаю. 16 липня спливає строк на уточнення даних, передбачений прикінцевими та перехідними положеннями закону 3633. Але, мабуть, багато хто чув, що є ідея продовжити цей строк до 150 днів. І такий законопроєкт був зареєстрований у Верховній Раді. Чи буде продовжено вказаний строк? Якщо й так, то в саме останній день, і думаю, ви розумієте причину. Тож чекаємо на новини. А поки що хочу нагадати, що за офіційною інформацією Міноборони спочатку підтримало цю ініціативу, але одразу відмовилось від своєї підтримки, аргументувавши це тим, що об'єктивних причин для продовження строку немає, адже ні величезні черги в ТЦК, ні відсутність місць в електронній черзі ЦНАПів, ні підвисаюча система, яка годинами не дає можливість адміністраторам ЦНАП надати послугу з уточнення даних, не заважає громадянам України, що перебувають на обліку, уточнити свої дані через застосунок Резерв+. Проте станом на сьогодні відомо, що з причин величезної кількості бажаючих уточнити свої дані в самі останні дні система Резерв+ працює некоректно і є ризик, що вона таки не впорається. А ми розуміємо, що обов'язок уточнити дані безпосередньо пов'язаний із ризиком отримати величезний штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень за несвоєчасне уточнення. Можемо собі уявити, скільки галасу і судових позовів буде, якщо система ляже, а штрафи наздоженуть тих, хто повільно рухався і залишив виконання обов'язку на останні дні. Зачекаємо, а поки що згадаємо, що зі строком на уточнення даних пов'язано право на направлення повісток поштою. Адже саме з 17 липня, після завершення строку на уточнення даних, у держави виникає право направляти повістки поштою. І такі повістки будуть вважатися врученими навіть у випадку відмови або неотримання їх адресатами. Якщо строк на уточнення даних буде продовжено до 14 жовтня, то і початок направлення повісток поштою розпочнеться не раніше закінчення цього строку. Можливо, ви чули, що 9 липня Кабмін визначив механізм централізованого друку та надсилання повісток військовозобов'язаним поштою. Як це буде виглядати? Сама повістка буде формуватись за допомогою єдиного реєстру.
Керівників ТЦК накладатимуть на повістку кваліфікований електронний підпис. І така електронна повістка з КЕП буде друкуватися разом з описом вкладення і надсилатися військовозобов'язаним та резервістам засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення. При цьому у пункті 34 порядку номер 560 визначено, що повістка надсилається адресату протягом 48 годин після підпису повістки відповідним керівником. 16 липня строк на уточнення даних спливає, але є надія на продовження цього строку до 14 жовтня, якщо Верховною Радою буде прийнято законопроект, яким планується продовжити строк на уточнення даних до 150 днів. Відповідно, буде відтермінування строку на вручення повісток поштою. Та як наслідок відсутність ризику отримати штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень за несвоєчасне уточнення ще на певний строк. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами року. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи No1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!